Пісня про чарівника, так?
Угу.
Так.
Да.
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик. Та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, подивись на все, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Буде дощик стукотіти, та якщо він тук-тук-тук, та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти, буде пісня веселіше, як співаєш другом ти. Не сумуй, не журись, подивись на все, що маю, просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, пане світлою дорога, просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай.
Не сумуй, не журись, просто так посміхнись. Не сумуй, не журись, просто так посміхнись. Лай, ла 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 лай, ла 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 лай, ла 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 лай. Лай, ла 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 лай, ла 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 лай, ла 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 лай.